Річка після дощу. Після дощику всі повиходили на річку. Спека трішки спала. Зараз підійдемо до річки і подивимося, наскільки вона брудна. Після дощику. Ага. Так, водичка ще брудна. Ще купатися якось страшнувато. Хоча діти воно бавляться в воді, купаються. Краса. Атмосфера в Мукачево нереальна. Євочки нашій жарко, да? Євочка, тобі жарко? Ти травичку їси? Наша красуня. Попий водички, попий. Ти полізла купатися, да? Жарко. Дитині жарко. Давай, пригай, пригай, пригай. Ти не можеш вилізти, да? Високо. Готель Венеція.
Супермаркет «Кошик». Пам'ятник матері. Дивіться, як діти бавляться в воді. Но вода ще грязна. Після дощу ще грязна вода. Дивіться, який шикарний балкон в квітах. Подивіться, які гарні картини на вікнах магазинів. Шикарні. Молочарня, кав'ярня знаходиться на набережній. Пішли далі прогуляємося. Дивіться, який фонтан на набережній. Фонтан знаходиться на вулиці Михайла Грушевського. Це парк Андрія Кузьменка.
Тут багато лавочок є, дерев, ялинок. В спеку можна заховатися від жари, від сонечка. Мені дуже подобаються малюнки дітей з художньої школи. Нереально шикарні. Передають атмосферу Закарпаття. Дивіться, які шедеври. Патріотичні малюнки. Дуже гарно. І ось так виглядає цей райончик. Це район центрального пляжа. Парк. І пляж центральний. Но зараз тут ніхто не купається, тому що дуже брудна вода і заборонено тут купатися. Раніше тут був пісочок, було, мабуть, гарно. А зараз заборонено купатися. Всі зараз купаються отам на каміннях далі. Продовжуємо нашу прогулянку по парку. Зараз вам покажемо, що тут є ще. Є дитячий майданчик для маленьких діточок. Ага. Правила поводження на дитячому майданчику. Заборонено дітям старше 16 років. Дивіться, тут є гойдалки, горочки.
О, дивіться, яка прикольна зона для діток. І така гойдалка прикольна. Класно. Ще одна дитячий майданчик. Дивіться, є лавочки під кожним деревом майже. Яка краса. І тут не жарко. Діти граються в футбол, в м'яча, молодці. Дивіться, тут є в парку ресторанчик «Фрегат». Ресторан. Дивіться, яка слива, вся обліплена. Дивіться, а там люди на каміннях. Теж дуже там гарно. Можна, в принципі, туди підійти, подивитися. Дивіться, ми спустилися сюди. Хочу вам показати красу річки. Чуєте, як вона шумить? Я вам передаю звуки і природу Закарпаття. Нереально гарна наша Україна, нереально гарна. Ну, бачите, річка ще не очистилася. Кожного дня зараз у нас дощі, все тече з гір. Дівочка залізла в річку, а то їй дуже спекотно, п'є водичку. Ой, яка добра водичка. Євочка, тобі жарко, да? А ось через річку ресторан «Гавань». Дуже популярний ресторан. Там дуже багато відпочиваючих завжди. Якір з правої сторони.
Написано, купатися заборонено в річці. Такі ромашечки. Шикарні. Це у нас парк Перемоги. Весною тут квітнуть сакури. Алея сакур шикарна весною. А на тому березі ми бачимо Свято-Миколаївський жіночий монастир. В парку квітнуть ромашечки. Краса. Дивіться, яка алея сакур. Лавочки під кожним деревом, шум річки. Дивіться, яка краса. Євочка, наш гід. Яке шикарне тепле сонечко. Закарпатське сонечко. Свято-Миколаївський монастир жіночий. Які ялинки. Це парк Перемоги.
А повітря яке шикарне.
Бачиш, бабушка відео знімає. Бачиш, бабушка відео татові знімає. Як ти чесно?
Так пахнуть ялинки, сосни. Дивіться, які гарні ялинки. Казкові. Нереально гарні. І це все парк Перемоги. Туєчки, сосни. В парку є дитячий майданчик. Будиночки торгові. Всі зачинені. Дитячі атракціони, і машинки, і поїзд, паровозик. В парку є навіть туалет. Американські гірки, оглядове колесо, цукрова вата, морозиво є, столики навіть є, і всередині, і на вулиці.
Оглядове колесо 80 гривень, гірка екстремальна 80 гривень, автодром 80 гривень, каліпсо 80 гривень, ланцюгова карусель 80 гривень, дитячі каруселі 50 гривень, дитячий батут 60 гривень, дитячий лабіринт 50 гривень, батут арена 60 гривень, синій автомобіль 80 гривень, ігрова кімната 60 гривень. Ось такі розцінки. Оглядове колесо. Які гарні квіти. Ось так у червні виглядає парк Перемоги в місті Мукачево. Затишно і атмосферно, особливо ввечері, коли спала спека. Який гарний захід сонця.
Всі вечором повиходили, коли спала спека. Яка краса! Це дітки малювали з художньої школи міста Мукачево. Як гарно! Краса неймовірна. Дивіться, яка краса. І захід сонечка на річці. А ось ратуша, дивіться, яка гарна. Магазин «Аврора». Вечірня атмосфера. Яке сонечко шикарне.
Зараз йдемо в магазин Альма. Ось такий тут райончик. Недалеко замок Паланок. Старий район міста.